Покажи, що ти робиш з декольте. Вже скільки можна показувати. Наношу я пілінг номер 1. Обов'язково пропрацьовуємо свої кільця Венери. Я ж показувала вже. Отак от перетираю. Так, потім в мене номер 2 кремчик. Блін. Господи, що ж це треба показувати свої ці всі місця? Ну, ладно. І в мене волшебна чарівна баночка. Вигляд. Дуже добре, що ви готові. І все.